Вітаю, друзі. Сьогодні ми провели нараду з керівним складом та науковцями Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. В ході наради експерти надали свої ідеї та пропозиції щодо шляхів вирішення проблеми пристосування до реалій та повернення до соціально-економічного життя громади людей, що безпосередньо постраждали внаслідок війни. Зусилля нашої команди направлені на розв'язання проблем людей, які намагаються інтегруватися до життя у місті Полтава. Вимушені переселенці втратили свої робочі місця та власні справи. Того сьогодні важливою є їх підтримка у коротко та середньостроковій перспективі для відновлення економіки, робочих місць, самозайнятості шляхом безпосередньої підтримки підприємців, фермерів та самозайнятих осіб. Разом ми плануємо провести ряд заходів, які будуть направлені на допомогу перезапуску місцевої економіки. Та для цього необхідно підвищити рівень кваліфікаційних знань внутрішньопереміщених осіб в сфері бізнесу, навчання бізнес-грамотності, шляхом проведення циклу навчальних модулів для вимушених переселенців, їх перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, підтвердження кваліфікації на базі одного з найкращих закладів вищої освіти України. Стратегічно важливим є навчити евакуйованих до Полтави людей створювати бізнес-плани. Будувати бізнес та допомогти втілити в життя свої бізнес-ідеї. А також надати біженцям юридично-консультаційні послуги в коворкінг центрі університету, який сьогодні презентувала Олена Миколаївна Філонич. За підтримки Володимира Олександровича Онищенка і е, на базі підписаного меморандуму з Полтавською міською радою Національний університет Полтавська політехніка має можливість зараз в рамках програми Турбота Полтавської міської ради реалізувати такий дуже цікавий проєкт. Це е, коворкінг-зона, яка розділена на три. Е, Зони окремі, які можуть використовуватися індивідуально, і які можуть бути поєднані в цілому сукупно одним спільним заходом, це зона, де можуть відпочивати студенти, це зона, де можуть студенти навчатися, це може, зона, де студенти можуть е... безпосередньо спілкуватися, проводити якісь власні заходи. Це в такому форматі ми його називаємо студхаб, студентський хаб, де буде повністю все обладнано під наших студентів, і в тому числі під внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що це в будь-якому випадку буде економічний блок повністю над потужний, який сьогодні є основою для всього для того, щоб допомогти внутрішньопереміщеним особам відновити свою платоспроможність. Це буде it блок це е, частинка психологічної підтримки повинна бути, тому що без неї взагалі нікуди. Людям її потрібно е, з якоюсь періодичністю отримувати. І, можливо, це будуть якісь е, там курси іноземної мови для того для тих людей, які цього потребують. Я думаю, що це головні базисні напрямки, по яких ми сьогодні можемо попрацювати, і які є нагальними, необхідними і потрібними для внутрішньопереміщених осіб. У нас є дуже гарний напрямок. Це Фізична терапія і ерготерапія це теж якби такий для людей з особливими потребами, специфічний напрямок, але він теж потрібен. І у нас є площі для цих людей, де безпосередньо спортивний корпус він. Передбачає можливість знаходження там людей з особливими потребами і є необхідні елементи, які забезпечують їхні підняття на різні поверхи, для того, щоб вони могли користуватися абсолютно всім спектром послуг. Якщо спочатку була задача людей нагодувати, розмістити обіліти, то поступово акцент став зміщуватися. Ми зрозуміли, що людям дійсно абсолютно з вами не потрібна психоемоційна підтримка, потрібна юридична Допомога, потрібна допомога в адаптації, тому що от зараз ті, хто залишається у нас, я думаю, це стосується не тільки нашого центру, а й взагалі в, ПО, в Полтаві це люди, які не планують найближчим часом будуть повертатися. Тобто задача інтегрувати їх в місцеві громади. Напрямки однозначно мають бути орієнтовані, ну, як на моє бачення, на всі абсолютно групи, які є. Так? Тобто діти, робота з дітьми, арт-терапія, майстер класи, заняття, там, допомога в адаптації до школи. Якщо це молодь, професійна орієнтація, допомога започаткування власного бізнесу, безпосередньо на банковського бізнесу та податкування, досвіду, ми можемо сказати, що ми можемо забезпечити стовідсотково це роботу старота школи, яка Основана і дія в попадської політехніки і звичайно запропонувати роботу школи фінансової рамтності, яка безпосередньо може бути в даному випадку всі вікові категорії. Що стосується стартап школи, то звичайно вікова категорія там буде трошки відрізнятися, і дійсно ми можемо носити досвід роз стартап-проєктів, до моменту їх презентації перед інвестицією. Розвиток бізнесу сприятиме інтеграції, внутрішньо. Міщених осіб, сталому інклюзивному економічному зростанню, створенню нових робочих місць, виходу на шлях сталого розвитку та закладенню міцного фундаменту для економічного відновлення та модернізації Полтавської міської територіальної громади, що є критично важливим для функціонування місцевої економіки та добробуту мешканців.